Марія. Я відвідала двадцять дев'ять країн, більшість із них в Європі. Перша поїздка була особливою. Я взяла свою машину і ще з двома своїми друзями поїхала на фестиваль на березі Балтійського моря. Тоді ми проїхали понад три тисячі кілометрів туди й назад через Словаччину, Польщу, Литву та Латвію. Загалом десь місяць на рік я проводжу подорожуючи. Інколи мандрую сама, інколи з друзями. Дуже важливо, щоб людина, з якою ви подорожуєте разом, була комфортна вам, а ви були комфортні їй. Якщо ви хороші друзі у звичайному житті, це не означає, що вам буде зручно подорожувати разом, адже у дорозі часто доводиться долати багато труднощів і форс-мажорних ситуацій. Важливо, щоб ваш супутник був до них готовий. Анна.
На сьогодні я відвідала вже п'ятдесят дві країни. Найпершою була Туреччина, і це був відпочинок біля моря у форматі all-inclusive. А зараз я намагаюся виїжджати кудись хоча б раз у два місяці, і останні три роки я працювала в різних тревел-шоу, і переїзди були частиною моєї роботи. Я порахувала, що провела в літаку більш ніж сімсот годин. Довгий час моїми попутниками були колеги з роботи, а зараз найчастіше літаю з друзями та батьками. З усіх країн, де я побувала, найбільше запам'яталася поїздка в Бангладеш. Мені здалося, що люди там менш агресивні і в цілому більш позитивні. Наразі ж дуже хочеться побувати в Бутані, Східному Тиморі, Чилі, Аргентині і Австралії. Повертатися мені завжди хочеться до Німеччини і Сполучених Штатів Америки.
Віктор.
Наразі я відвідав чотирнадцять країн: Угорщину, Словаччину, Польщу, Чехію, Німеччину, Китай, Сполучені Штати Америки, Італію, Францію, Туреччину та Грецію. А мій основний бізнес – організація подорожей на яхтах, тому зазвичай з квітня по жовтень я працюю в морі. Мені дуже подобається такий режим, але в серпні минулого року в мене народилася донька, і тепер я маю більше часу бути з родиною.
Надія.
Я об'їздила п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім країн. Безперервно була у мандрах кілька років, коли жила у Південно-Східній Азії. Але зараз для мене найцікавіша Україна. Тому ми робимо проєкт Ukrainiar, щоб зафіксувати все, що зараз відбувається у її найвіддаленіших куточках. Зафіксувати, щоби зберегти, бо розуміємо, що ці традиції зникають. Першою країною, яку я відвідала самостійно, була Угорщина.
Зараз у середньому шість місяців на рік минають у подорожах. Для мене це, напевно, найкращий формат. Найчастіше подорожую сама. Є кілька місць, де я прожила більше року і куди мені подобається повертатися. Познань у Польщі, Джок'якарта в Індонезії, Пінанг у Малайзії.